Рецепт для білоруських та російських солдатів, як швидко закінчити війну. Солдати Росії та Білорусі, у вас є унікальна можливість повернути свою зброю на Мінськ та Москву. Вдарте по місцю проживання Лукашенка та Путіна. Заїбаште їх та всю Луб'янку ка де бе Білорусі. Знесіть і зрівняйте їх з землею, пар-, свій парламент, свій уряд. Так, саме так і ніяк інакше. І ви заживете. Знесіть з лиця землі не тільки всю Луб'янку, але Рубльовку. Можете і не зносити, а захопити. І віджати у тих, хто вас послав вас на смерть. У вас є унікальна можливість з кораблів заїбашити Кремль і зруйнувати його раз і назавжди. І самим стати владою у своїх країнах, не в Україні, у своїх країнах і закінчити цю бійню, яка нікому не потрібна. Я вам пропоную угоду. Ви знищуєте свої режими і повертаєтесь назад до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Моя пропозиція в силі завжди. Пропоную вам таку ідею. Покінчити з Путіним та Лукашенком раз і назавжди. І піти з наших територій раз і назавжди. От і все. І стати самим владою в своїх країнах. І закінчити цей чорний полоску чорну в історії ваших країн. Звичайна юридична консультація коштує триста гривень. Розгорнута юридична, письмова юридична консультація коштує п'ятсот гривень. Та відповідь розгорнута на ваші юридичні запитання до тисячі гривень, в залежності від складності запитання. Відповідаю і консультую по будь-яким нормам права. Саме так і ніяк інакше. Вихід із фізичної особи п'ятсот гривень. Консультації стосовно теми Т Ц К п'ятсот гривень. Складні проблеми з Т Ц К, вирішення проблем складних з Т Ц К і С П тисячу гривень, в залежності від складності питання.
Також вирішення проблем у кримінальних справах та кримінальних провадженнях та консультація у кримінальним справам та провадженням в кримінальному праві коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, тобі це треба. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення заяви позовної в суд тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. І сьогодні. Не завтра і не після завтра, а лише сьогодні, тут і зараз. Підписуйся на цей канал, поширюй це відео в тренди Ютубу. Хай всі знають правду. Якщо хочеш побачити себе у відео і стати спонсором цього каналу, нажми кнопку спонсорства в описі до відео. Якщо хочеш отримати юридичну консультацію, в описі до відео є реквізити, а також електронна пошта. Також в описі до каналу є електронна пошта, куди звертатися. Якщо ти став свідком противоправних дій у своїй країні, неважливо, Росія, Білорусь, країни С Н Д та інші країни світу, Україна, можеш відправляти мені на пошту також відео, щоб усі бачили противоправні дії, якщо ти боїшся, що тебе покарають за це. Не бійся, тебе не покарають, якщо я це викладу, а не ти. Тому нічого боятися. Надсилай подібні відео мені на e-mail. Саме так. Про правопорушення вони повинні бути оприлюднені. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Тому, якщо ти з України, неважливо з якої країни світу, підписуйся на цей канал та відписуйся від інших псевдоюристів та адвокатів, які не кажуть тобі правду про те, що відбувається в Україні та світі. Як бреше український і російський уряд або білоруський та інші уряду, уряди країн світу, а вони вам брешуть про те, що все в порядку. Не все в порядку в ваших країнах. В мене погані для вас новини. Ваших країн світу не існує. Слава Україні! Існує лише українська держава Степана Бандери. Якось так, шановні українці та інші гості каналу.